У Лозівській громаді депутатка від забороненої в Україні партії ОПЗЖ прийняла рішення достроково скласти повноваження. Заяву про відмову від мандата Тетяни Жили обранці розглянули на спільній комісії 17 червня.
Прийшла заява Жили Тетяни Анатоліївни, яка просить прийняти рішення про складання повноважень депутата міської ради восьмого скликання за власним бажанням. Є пропозиція підтримати.
У разі, якщо депутати міської ради на сесії проголосують за відповідну заяву, то обранців восьмого скликання залишиться 36, повідомив секретар міської ради Юрій Кушнір.
Зазначу, що в зв'язку з тим, що Тетяна Анатоліївна була обрана депутатом міської ради від партії «Опозиційна платформа за життя», то заміщення не відбувається відповідно до рішень ЦВК та чинного законодавства. Таким чином, після прийняття даного рішення з 38 списочного складу ради у нас залишиться 36 депутатів.
Тетяна Жила не була присутня на комісії, де розглядали її заяву, тож причина відмови від мандату невідома.